Всім привіт! Це канал Таїсія Українка. Сьогодні я вам хочу порекомендувати дуже смачні вафлі. Вафлі ми будемо пекти в вафельниці електричній. Для приготування вафлів нам потрібно 120 грам масла. Масло ми розтопили попередньо у мікроволновій печі, 2 яйця, 250 грам цукру, 250 грам води і 250 грам муки. Для смаку ми додаємо трошки ванілі. Попередньо в ємності ми розмішали 2 яйця і 250 грам цукру. Розмішали до білого такого кольору. Мішати треба хвилин 5. Мішаємо інтенсивно. Далі додаємо ванілічку, ванільний цукор, додаємо розтоплене масло вершкове, змішуємо ретельно. Ретельно. Додаємо 250 мг водички кімнатної температури. Та вводимо муку. Поступово вводимо муку. Хватить, трошки розмішуємо. Далі дивимося. Консистенція повинна бути, як на блинчики, наліснички. Зараз подивимося.
250.
Вимішуємо ретельно, щоб не було грудочок. І далі будемо починати смажити на такій електричній вафельниці. Попередньо ми включимо вафельницю, щоб вона розігрілася. І покажемо, як ми будемо смажити. Ну, зробили ми тісто. Консистенція тіста зараз я покажу. Ось така консистенція тіста повинна бути. Вафельницю ми розігріли. Вафельниця електрична, кожна своя інструкція, вона розігріта, гаряча. І накладуємо тісто. Десь приблизно 1 столову ложку. Це в залежності від розміру вафлі.
І ретельно закриваємо. Бажано прижати трошки. У нас в інструкції вафельниці написано, що вафля буде готова, якщо загориться червона лампочка. Ми вже попробували зробити ось декілька трубочок вафельних. Получається дуже смачно і гарно. Зараз ми покажемо, як це буде. Ось вафельниця у нас. Ждемо червоного кольору. Все реально показуємо, в реальному нічого не підроблюємо. Я думаю, що якщо по нашому рецепту ви зробите тісто, у вас получаться ідеальні трубочки, дуже смачні трубочки. Бачите, вони у нас гарні такі. От ми включили вафельницю на максимальний режим, п'ятерочка. Тут є три режими, не 5 режимів, 5 режимів. Далі вафелька получиться у нас така пласка, але ми взяли ось ну, такий <laughs> прибор, вилочку таку, для того, щоб нам було зручно закрутити вафельку. А ну-ка, подими.
Ще не загорілося.
Не загорілася ще? Ні, ще не загорілась вафелька. Лампочка червона. Якщо вона загориться, вафелька буде такого гарного кольору. Ну, кожен вибирає для себе ступінь просмажування цієї вафельки. Ось у нас загорілась червона лампочка. Відчиняємо. Вафелька гарно просмажилася. Отак от беремо і закручуємо гарненько в трубочку. І перекладуємо. Буквально пару хвилин, і вона вже така тверда, смачна. Така виходить. От вона вже, ну, ще така трошки м'ягковата, але зараз буквально 2 хвилинки, і вона буде така тверда. Ці вафельки ми начинимо, попробуємо начинити заварним кремом або ж згущеним молоком. Згущене молоко бажано брати іриску, таке варене згущене молоко. Хто як любить, хто морозиво. Ну, зустрінемося, як закінчимо пекти. Ось стільки трубочок у нас вийшло на даний рецепт. Дуже смачні, хрумкі. Зараз ми розламаємо одну трубочку. Дуже хрумкі.
Дуже смачні. Додатково ми зробили вершковий крем. Можна начинити трубочки. Ось ми взяли в кондитерський мішочок. Значить, ссылка на крем ми можемо дати під відео. Взяли вершки, збили, додали цукрової пудри. І ось так можна начинити.
З однієї сторони та з другої.
Дуже смачно виходить. А ну. А ну-ка. Ось так. Частину трубочок ми начинимо. Покажи. Бачите? А частину у нас люблять пусті трубочки.
Получається гарненько.
Смакуйте з задоволенням, куштуйте наш рецепт. Це дуже проста і домашня випічка. Всім гарного дня, мирного неба в Україні. Смакуйте з задоволенням наші трубочки. Пока-пока.